Рада вас вітати, малята. А ви знаєте, з яких рослин виготовляють нитки, а згодом і тканини для нашого з вами одягу? Це льон і бавовник. Але нам допомагають одягатись також і тварини. Відгадайте, хто це? Часом всіх підряд буцає, бо сварливу вдачу має, і рогата, і бородата. Хто ж така вона, малята? Так, це коза. Любить пастись, любить трави, має вовну кучеряву, і дзвіночок на вервечці прив'язали ми овечці. Усім відомо, що кози та вівці мають густе тепле хутро. А є й такі породи цих свійських тварин, що мають особливе пухове хутро. Воно надзвичайно пишне і м'яке та приємне на дотик. Взимку, коли погода холодна та морозна, хутро кіз та овець стає особливо цінне. Тоді їх і стрижуть, а зістрижену вовну відправляють на прядильну фабрику. З нього виготовляють вовняні нитки, з них виготовляють вовняні, махерові, кашемирові тканини. Як ви гадаєте, який виходить одяг, виготовлений з козячого пуху та овечої шерсті? Так, теплий, зручний та м'який. Спробуйте відгадати загадки добавлянки про ці речі. Дуже радий хлопчик Петрик, що новий у нього що? Светрик. У маленької Маринки біла вовняна що? Кофтинка. Мерзнуть ручки у сестриці, вдінь, сестричко, що? Рукавички. Сніг іде, кричить хлопчина, у снігу моя шапчина. А ще з вовни виготовляють теплі ковдри, покривала, шиють пальта та багато інших важливих речей. А ще для вовняного прядива використовують хутро верблюдів, пухових кроликів. Але мудра природа потурбувалась, щоб і комаха стала нам в нагоді.
Комаха, яка вміє прясти нитку, називається шовкопряд. Вона пряде шовкову ниточку. Гусінь шовкопряда живиться листям шовковиці. А що в шовковиці подобається аж нам смакувати? Ягоди. А тепер подумайте і завершіть розпочате мною речення. На прядильній фабриці виготовляють що? Так, прядиво, нитки. На швейній фабриці шиють що? Одяг та вбрання. З бавовняних тканин шиють що? Футболки, сорочки. З вовняних тканин виготовляють що? Кофти, костюми, шапки. А з шовкових тканин шиють що? Плаття та хустинки. А люди яких професій беруть участь у виготовленні нашого одягу? Як ви гадаєте? Так, це прялі, ткачі, кравці, швачки, вишивальниці, шивці, чоботарі. А як ви гадаєте, чи важливі ці професії?